Уявіть собі, ви власник компанії з трьома б'юті брендами. Клієнти сипляться звідусіль та в будь-який час. Сайт, Інстаграм, Фейсбук, Телеграм, Вайб. Ваші оператори завалені роботою. Вони плутають бренди та втрачають замовлення. І ми знаємо рішення. Це чат-бот з мультибрендовою підтримкою, який врятує ваш бізнес. Ваша б'юті-компанія заслуговує на більше, ніж просто чат-бот. Ми пропонуємо комплексне рішення, яке об'єднує в собі потужність чат-бота, гнучкість CRM-системи та можливість автоматизації завдяки інтеграції з Make. Тепер ви можете не тільки відповідати на запитання клієнтів в режимі реального часу, але й збирати цінну інформацію про їхні вподобання, автоматизувати рутинні завдання та персоналізувати кожну взаємодію. З нами ваша компанія перейде на новий рівень обслуговування клієнтів. Зв'яжіться з нами, і ми допоможемо вам підібрати оптимальне рішення для вашого бізнесу.